Бо Він зглянувся на покору раби своєї, ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Віднині ублажатимуть мене всі роди. І ці слова, як бачимо, вони є актуальними більше як дві тисячі років, тому що Марія є Мати Божа. І ми це знаємо. І ми поспішаємо до храму, поспішаємо на молитву, щоб побути разом з нею у молитві, щоб через неї випросити у Господа ласк, яких ми найбільше потребуємо в нашому житті. Наш народ дуже любить Марію. Нещодавно випадково зустрівся з братчиком з церкви Володимира і Ольги. Він каже: «Отче, дивіться, каже, я в себе на подвір'ї в Україні капличку поставив Богородиці, як то є гарно, що кожен може зайти собі і помолитися». І так воно є, бо якщо ти на Україні йдеш навіть по селі, яке б ти село не зайшов, десь когось на подвір'ї мусить бути капличка, десь на роздоріжжі мусить бути каплиця чи Пресвятої Богородиці, де кожен може зайти, увійти і помолитися. Наш народ любить, наш народ величає Мати Господа нашого Ісуса Христа Марію. І знаємо, напевно, кожен був в Зарваниці, кожен молився біля чудотворної ікони Зарваницької Матері Божої, кожен відчував, як Божа ласка торкається серця. Чи взяти інші міста, Гоші взяти, Глиняни взяти, дуже багато місць в Україні, де Пречиста Діва Марія об'явилася людям, де об'явилася і тим самим вона показала любов, як потрібно любити своєю материнською любов'ю. Так само, якщо ми візьмемо у світі Франція, Люрд, Фатіма, скоро Фатімі буде на другу суботу, якраз тринадцятого числа, це коли було об'явлення, буде річниця. Бачимо, весь всі християни почитають Марію, всі до неї прибігають під її покрову. Так само і в історії України ми знаємо, що козаки вибрали собі за покровительку Пресвяту Марію. Ярослав Мудрий віддав український народ під покров Пресвятої Богородиці. Іван Павло Другий також посвятив український народ під покров Пресвятої Богородиці. І сьогодні ми прийшли також, щоб прийти до Марії, щоб подякувати їй за її сина, щоб подякувати їй за її любов, за її жертовність, за її відвагу, за її мужність. Здається, мати Ісуса. Напевно, що ми так думаємо, легко було Марії, адже мати Ісуса, як то ж бути мамою Ісуса? А давайте подумаємо, як це бути мамою Ісуса.
З'являється ангел, радісно на серці, бо ангел з'являється і каже: Марія, ти зачнеш від Святого Духа і народиш сина, дасиш йому Ісус. І Марія каже: так, я слугиня Господня, нехай мені буде по слову Твоєму. Сказати ангелові так, це означало також наразити себе на смерть. Ми знаємо, що Марія в цей час була тільки заручена з Йосифом, тобто як такого чоловіка вона не мала, а зачати від Святого Духа люди ж не розуміють. І тоді що могло би статися в цій культурі єврейській, в ті часи, коли жінка зачинала дитину без чоловіка, її виводили за місто і закидали камінням. І Марія це знала. І вона знала, що якщо вона скаже так, то це означає, що вона може бути мертвою. Але вона повністю довірилася Богові. Через її так Бог увійшов у її лоно. Бог вибрав її матір'ю для свого сина. Бог поблагословив її. Відбулося зачаття. Здається, Марія вже рада, але також, напевно, були переживання, бо думає, як я скажу Йосифові, правда, чоловікові, що я вагітна, уявіть собі. <laughs> Але вона не побоялася. Вона була з Богом, і вона довірилася Богові. І Йосифові також ангел з'являється у вісні і каже: Марія, не бійся, Йосифе, не бійся взяти Марію собі за жінку, бо те, що зачнеться в її лоні, в лоні, зачнеться від Духа Святого. Йосиф бере Марію за жінку. Шлях Господній, який недослідимий. Здається, вагітна вже, все добре, але ось приходить новий рік, треба поспішати до Вифлеєму, дає перепис населення. І Марія, знаючи, що є час родити, вона йде разом з Йосипом. Вона його супроводжує, куди Йосип, туди вона. Тобто вони люблять, вони поважають один одного, всюди є разом. І ось настає час родити, оскільки перепис, новий рік, все зайнято, нема ніде до кого попроситися, бо всюди людно. Це сходилася вся околиця, всі околиці, щоб зробити цей перепис. І Марія народжує сина у стайні, кладе його у яслах, кладе у тому місці, де тварини споживають їжу. Тобто Ісус кладеться в ясла, щоби стати поживою для всіх. Народжується у місті Вифлеємі, що в перекладі означає дім хліба.
Як бачимо, Марія також, напевно, могла нарікати і дорікати Йосифові: «Слухай, та це ж Син Божий, чому Бог так допускає, що ми десь в хліві, я мала ці пологи?» Могла нарікати? Напевно, що могла нарікати. Так само і Йосиф міг в своєму серці нарікати, але вони цього не робили, бо вони знали, що з ними є Господь, який подбає, який допоможе. Вони довірилися на всі сто відсотків Богові. Народилося дитятко. І що ж далі робиться? Здається, мав би бути спокій, але Ірод знає, яка ситуація, і починає переслідувати Пресвяту родину, Марію, Йосифа, Ісуса. Він заставляє вояків, щоб ті шукали, щоб вбили Ісуса. Який це є страх, коли на твою дитину хтось каже, ця дитина не має жити, її треба вбити. Напевно, що в цьому страсі можна було також багато і нарікати, і опустити руки, і не знати, з розуму можна зійти. Але знову ж таки Марія з Йосифом знали, що з ними є Господь. Вони не зневірилися. Вони далі були з Богом, і Бог далі їх провадив. Бачимо, яка велика любов Йосипа, Марії, яка велика їхня довіра до Бога, скільки переживань, скільки цих незрозумілих дій, які відбувалися в їхньому житті, тих терпінь, але вони не зневірилися, вони не опустили руки, бо вони знали, що Бог їх покликав до чогось великого, і вони йшли за Божим покликом. Так само і нас Господь кличе до чогось великого. Так само і нам Господь дав життя. Життя, яке є коротке. Ми живемо тільки раз тут, на землі, і ми не знаємо, коли нас Бог покличе до себе. І ми готові бути до цієї зустрічі завжди готовими, щоб зустріти Бога. Також і в нашому житті ми маємо випробовування, маємо терпіння, маємо якісь непорозуміння, і також деколи і нарікаємо, і подаємо відчай, і не знати, що робимо. Однак завжди пам'ятаємо про Марію, про Йосифа. Пам'ятаємо, як вони ставилися до цих проблем. Вони довіряли Богові.
Марії меч прошив душу. Напевно, нелегко дивитися на сина, коли на нього плюють, коли його бичують, коли він заливається потом, коли всі друзі, які були разом, всі розбігаються від нього. Материнське серце все це переживає. Марія стоїть під хрестом, її погляд звернений на Ісуса. Що мати може відчути в цю годину? Невимовний біль. Серце кричить, рветься. Але знову ж таки, Марія, дивлячись на сина, вона не нарікає, вона не втікає, вона не робить щось собою, але вона знає, що Бог навіть у цій ситуації, де проливається кров її сина, є з нею. Пам'ятаємо і в нашому житті, яка би страшна ситуація не була, Бог є з нами. Прибігаймо до Марії, бо вона є нашою матір'ю, вона нас зрозуміє, бо вона пережила те, що важко описати словами і важко навіть відчути. Каже євангелист, меч болю прошив її душу. І молитва до Марії має також заступницьку велику силу. Ще на парафії, будучи в Дубно, коли почалося в дві тисячі чотирнадцятому році АТО, і з парафії хлопчина був парафіянин, і він пішов служити, його взяли, він у десантних військах був, його взяли під Іловайськ. І саме коли Іловайськ, цей котел, знаємо, яка ситуація була, і він там був, в тому котлі, вже в кінці і мама приходить, каже, отче, каже, моліться, моліться, каже, бо мій Микола в Іловайську, каже, я вже не можу вийти на зустріч, на зв'язок разом з ним, каже, десь до тижня часу, я не знаю, що з ним, каже, я не знаю, чи він живий. А в цей час в Дубно привезли ікону Зарваницької Матері Божої. І ми кожного дня молилися, мали маївку, після цього лишалися також молилися за Миколу. То вона клянчить, в неї дзвонить телефон, дивиться, вона бере телефон і скоро вибігає з церкви. Довго її нема, приходить після цього і плаче. Каже, отче, ви не повірите, дзвонив мій Микола. І каже, мамо, каже, я не знаю, що робиться, каже, моїх приятелів, каже, вже нікого немає в живих. Каже, я без зброї, без нічого. Каже, тут все зривається, кругом кулі летять, каже, я з тобою зараз говорю. Каже, Миколо, я за тебе молюся до Богородиці.
Материнська молитва має велику силу. Материнська молитва відкриває небо. Материнська молитва змінює світ. Яка б ситуація не була, ніколи не опускаємо руки, ніколи не розчаровуємося. Пам'ятаємо, що Господь є з нами, і це є найголовніше. Деколи здається, що молюся, але Бог не вислуховує мою молитву, в серці пустиня, не відчуваю нічого, ні Божої підтримки. Чи ця молитва є вислухана, чи вона є не вислухана, і таке закрадається в наше серце. Але пам'ятаємо, немає такої молитви, яка би була не вислухана. Господь вислуховує нашу молитву. Бо коли ми вже молимося, то і сам Господь вже є з нами. Ми вже перебуваємо в Його присутності, і Він вже торкається нашого серця, очищає його від цього злого, очищає наш розум, дає добру думку, дає Святого Духа, через якого провадить нас у нашому житті. Це можемо не відчувати, але насправді Бог нас, коли ми молимося, звільняє від того всього. Помаленьку, помаленьку, як кажуть, шар за шаром Він знімає цей гріх з нашого серця. Ніколи не переставати молитися, ніколи не допускати думки, що Бог не чує моєї молитви. Є також одна така історія, що у селі бабця виховувала внука. Тато з мамою померли, і вона взяла на себе обов'язок бути і за тата, і за маму. Вона виховала його, ходили до церкви, молилися на Вервиці, на Маївки також ходили, до сповіді ходив, до причастя ходив. І ось настав час, коли внук закінчив школу. Покинув село, покинув бабусю і пішов вчитися у світ. Бабця йому каже: внучку, візьми ту вервицю, каже, якою я молюся за тебе. І пам'ятай завжди про Бога, завжди пам'ятай про Божу Матір, бо тільки вони тобі можуть допомогти в твоєму житті, тільки з ними ти можеш бути щасливий. Внук взяв вервицю в свою руку, помолився і каже: добре, бабцю, я буду молитися, так як ви і кажете, я далі буду жити цим християнським життям. Каже, але візьміть ту вервицю і далі моліться за мене. Каже, а я буду молитися. Вивчився він на лікаря, Забув про церкву, забув про Бога, віддалився далеко від християнського життя. І ось він на роботі, великий хірург, і до нього приходять його працівники, його помічники і кажуть: у нас є дуже дивний випадок, якому ми не можемо зрозуміти, як це діється і що сталося. До нас привезли бабусю на розтин. Каже, і ми, вона каже, щось тримає в руці, і каже, ми не можемо тої руки розтиснути, щоб рука була вільна. Каже, ти як хірург, прийди, розріж м'язи, каже, і тоді, щоб як покійникові належить, щоб руки були вільні. Привезли в кабінет до нього, в хірургічну палату, бере скальпель, розрізує м'язи, але він уваги не звертав так дуже, хто це був. І тут рука відкривається, і він в руці бачить вервицю. Сльози накочуються на його, на, на його очі, і він розуміє, що це ця вервиця, на якій молилася за нього його бабця. Коли уважно придивляється, він пізнає свою бабусю. Починає плакати і починає усвідомлювати, наскільки йому було добре, коли він був вдома, коли він був в церкві, коли він був з Богом. І з цього моменту він навертається. Він знову стає тим, хто любить Бога, хто любить Пресвяту Богородицю. Бачимо, навіть в такий спосіб незвичайний Бог промовляє. Бог промовляє до нас кожного дня, промовляє до нас через голос нашого сумління, промовляє через наших ближніх, промовляє через обставини в житті. Бог стукає до нашого серця, каже: відкрий своє серце, я хочу бути в ньому, впусти мене, довірся мені. Але щоб це зробити, треба призупинитися. Треба подумати над своїм життям. Треба зрозуміти, наскільки Бог любить мене і наскільки я Його потребую в моєму житті, що я без Нього нічого не вартий в цьому житті, бо все є Його долоні, все наше життя. Каже Ісус Христос, що кожна волосина на голові людини є порахована і жодна без волі Отця Небесного не впаде.
Всюди перебуває Бог. Де ми не подивилися, всюди є Господь. Тільки нам потрібно зупинитися. Потрібно зняти цей шар бруду, гріха з нашого серця, з наших очей, бо саме гріх заступає наш зір, і ми тоді не бачимо. Заступає наш слух, і ми тоді не чуємо. Є на нашому серці, і ми не можемо полюбити. Потрібне покаяння. А саме покаяння – це усвідомлення свого гріховного стану. Це відречення від гріха, це відречення від диявола, це відречення від його всіх діл, всіх його справ. Це залишити своє старе життя, а почати жити новим життям. Є також така цікава історія, напевно, що вона видумана, але цікава, про нове життя. Батько з сином, а вони були багаті, вирушили на прогулянку до лісу. Ось вони йшли лісом, вже сонце зайшло, і вони заблукали. І йдуть вони йдуть, дивляться поле, йдуть далі, дивляться світло, яке світиться. Підійшли вони до цієї хатини і постукали, їм відкрили. І кажуть, ми заблукали, чи можете нас прийняти на ніч? Кажуть, та так, чого не можемо, можемо прийняти. А розкажіть щось про своє життя. Каже, та ми, каже, живемо тут за лісом, маємо одну корову і живемо з того. Тому ми можемо вам дати напитися молока, сиру, сметани. Каже, а більше нічого такого не можемо дати. Ми тільки маємо ту корову і живемо, що ця корова нам приносить. А тато з сином каже, слухайте, дивіться, та тут такі поля великі, струмок, каже, та ви можете засіяти пшениці, каже, можете мати багато тої худоби, каже, можете мати, що тільки забажаєте, земля родюча, тільки працюйте, і ви не будете жити в такій бідноті, ви тоді будете багатшими трохи. А нам так добре жити, а нам так нічого не бракує. Ну, каже, на що нам робити, на що нам лишній раз там нахилятися, працювати, нам так добре. Батько з сином рано встали, попили молока і вийшли. Йдуть, шукають дорогу додому. І дивляться, корова пасеться там на горі, тут урвисько таке є. І тато каже до сина, сину, пішли зі мною. Каже, маю роботу. Каже, яку, тато? Давай штовхнемо корову, щоб вона впала з того урвища. Тату, та що ти таке говориш? Та як таке може бути? Та як ми її штовхнемо, її більше не буде, з чого вони будуть жити, вони помруть з голоду. Сину, роби те, що я тобі кажу. Зробили вони це. Корова впала, загинула, вони вернулися додому. Пройшов деякий час, І син не може спати, бо він переживає, живі вони чи не живі. Прийшло пару років з того часу, а його далі там думка мучить. І він йде шукати їх, щоби подивитися. Виходить на ту поляну, дивиться, це вже не поляна, пшениця, дивиться, багато і коні пасуться, і корови пасуться, і працівники працюють. Приходить до тої старої хати, старої хати нема, вже великий будинок. Приходить до того будинку і каже, слухайте, каже, я колись вас ночував з моїм татом. Каже, тут жила, каже, сім'я бідна, мали тільки одну корову, каже, ви не знаєте, що з ними трапилося, не міг їх пізнати. Каже, ну, каже, то ми. Каже, корова наша загинула, а ми більше виходу ніякого не мали, як тільки працювати і розвиватися. І ми дякуємо, що так сталося, бо тепер ми є багаті. В нашому житті ми маємо також ту корову, до якої ми прив'язані. І це є цей гріх. Гріх, який говорить, тобі більше нічого не треба, тобі Царства Божого не треба, тобі Божої радості не треба, тобі не треба того миру, а нащо тобі? Та сиди вдома, а чого ти підеш до церкви, а чого ти будеш молитися? А візьми собі краще щось, почитай, подивися, хочеш знати майбутнє, а піди до ворожки, почитай гороскопи, може зірку подивишся на небо, якось вона складеться, буде тобі добре. І ми маємо ту корову, кожен має свою, бо кожен є залежний від чогось. Також я, також кожен має з нас якусь залежність від чогось. І ми потребуємо цієї зміни. І саме ця зміна відбувається у сповіді, відбувається у покаянні. Ми до кінця не розуміємо, але у сповіді ми отримуємо нове життя. Тільки нам потрібно постановити, не повертатися до того блювотиння, не повертатися до того гріха, бо це є смерть для нашої душі. І дуже тяжко, знаєте, піти до сповіді, коли ти впав в гріх. Кажу, одна історія з мого життя. Як був студентом, ще в Чорткові вчився, то був дев'яносто сьомий десь рік. Зробив я тяжкий гріх і пішов до церкви. А з Чортків це є медичний коледж, є педучилище, купа студентів, то піст, і я пішов сповідатися до священника. Я йому кажу за гріх, а він на всю церкву кричить: як ти так міг зробити? Та ж ти вчишся в Дяківському училищі. А я злякався, я не знав, де подітися, бо відразу всі на мене звернули свій погляд, і я, як, не знаю, я тоді не знаю, що зі мною робилося, я вийшов з церкви, я вже більше до церкви не хотів заходити, я вже більше до сповіді не хотів йти, я більше від того священника не хотів бачити, як його десь бачив, що він йшов, то я відразу від нього втікав, щоб тільки з ним не зустрітися.
Я тоді хотів почути: Бог прощає тобі твій гріх. Бог хоче, щоб ти навернувся, щоб ти знову був його дитиною. А натомість я почав щось друге, почув щось друге. Знаєте, і тепер, якщо обдумаю, і це добре, бо я тепер розумію, як треба сповідати. І я тепер розумію, що тоді від того часу в мене вервиця з рук не випадала, я постійно ходив і молився: Господи, прости мені, Господи, прости мені. І я більше пізнав Бога, навіть через цей випадок. Бачимо, сповідь – це є переміна нашого життя. І мусимо завжди готуватися, собі пригадувати, що саме віддаляє мене від Бога, хто або що забирає той час, який маю приділити Богові. Навіть смішно казати, хтось забирає час в мене. Хіба є мій час? Сьогодні є, завтра мене нема. Час є в Божих руках. Тому пам'ятаємо, що час є Божий. І час в теології, богослові називається кайрос, з грецької мови, що означає час спасіння. А в нас ми вживаємо хронос, тобто час, який ми рахуємо перша година, друга, третя, четверта година. Час спасіння – це найцінніший час, бо кожної хвилини Бог чекає на нас, чекає на наше повернення. Бог не буде казати, а ти такий-сякий, ти таке зробив, а тепер прийшов до мене, іди звідси, чого ти прийшов? Ні. Згадайте собі притчу про блудного сина. Все розтринькав, вертається додому, бо за що буде жити? Зрозумів, в якому він становищі. Батько чекає на сина, кидається напроти нього, біжить, син падає в його обійми, і батько жодного разу не сказав, а ти такий-сякий, а ти то зробив, а чому ти так не зробив? Він не докоряє, а він тільки обнімає і своїми обіймами дає розуміти, наскільки він любить свого сина, наскільки він хоче, щоб син повернувся до домівки, наскільки він хоче, щоб син перебував у його господарстві. Так само і Бог. Він хоче обійняти кожного з нас, хоче пригорнути до свого серця. Він хоче бачити нас у своєму царстві. А це царство, воно вже починається вже зараз тут, на землі. Бо коли я запрошую Бога, я вже живу в Його царстві, бо тоді цар є зі мною, тоді Господь є в моєму житті. Тому дуже важливо пам'ятати молитва, сповідь, святе причастя, свята літургія, церква – це є місця, де на нас чекає Господь.
Однак диявол не спить. Він розуміє, якщо ми стаємо ближчими до Бога, він тоді втрачає силу над нами. Тому він постійно дає нам різні думки. А чого ти будеш молитися? А слухай, не йди до сповіді, ще почекай собі пару днів, потім підеш. А потім, слухай, а зроби краще це, а потім пізніше підеш. І так відразу його зброя диявола – це відкладати на пізніше, зробиш пізніше. Помолитися, помолишся пізніше, підеш до церкви, підеш до церкви пізніше, все пізніше, пізніше, пізніше. І так відтягує нас від Бога і тоді володіє над нашим життям. Тому дуже важливо є жити вже зараз, тут і тепер. Отож, відкриймо наші серця. Будьмо як Марія, сідаймо у стопах Господа, слухаймо Його Слово, бо Його Слово є живе і діяльне, Його Слово є вічне. Нехай Господь Бог перебуває у нашому житті, у нашому серці, а Марія хай випрошує тих ласк, яких найбільше ми потребуємо в нашому житті. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес.